Харі Крішна, дорогі віддання. Сьогодні хочу прославити Індіра Кадаша, який відбудеться 28 вересня 2024 року, або ще який називають Ашвіна Крішна Екадаш. Юдхіштіра Махараджа сказав о Мадусудана, Судана, о, переможець Демона Мадгу, як називається Екадаши темної половини місяця Ашвіна, вересень жовтень. Будь ласка, розкажи мені про його славу. Всевишній господь Ші Крішна відповів: цей святий день називається Індіра Екадаш. Якщо людина постить в цей день, всі його гріхи знищуються, а його предки, які впали в пекло, отримують звільнення. О, кращий із царів! Той, хто просто слухає про цей кадаш, досягає великого блага, отримане жертву, нам коня. В коня. Сайті жив цар на ім'я Індрасена. Який був так могутній, що знищив усі своїх ворогів. Його царство називається Махішматі-Пурі. Відомий і дуже релігійний цар Індрасена неналежним належним чином дбав про своїх підданих, тому він був дуже багатий золотом, зерном, синами та онуками. Він був також великим відданим Шивішну, Особливе задоволення він отримував, оспівуючи моє ім'я, гукуючи Говінда. Таким чином, цар Індрасена постійно просвячував себе чистому духовному життю і проводив багато часу, медитуючи на абсолютну істину. Одного разу, коли цар Індрасена щасливо і спокійно головував на зборах, з'явився неперевершений оратор Нарадамуні, що спустився з небес. Цар надав мудрецю нараді, святому, мудрецю нараді, святому серед напівбогів, велике шанування, вітаючи його поклоном, запрошуючи до палацу, пропонуючи йому зручне сидіння, умивши його ноги і вимовляючи сердечні слова вітання. Тоді нарада Муніс сказав Махараджа Індрасені: О цар, чи просвітають сім складових Твого царства? Я далі дам в поясненнях, що це за складові. Розмірковує, чи твій розум над тим, як найкращим чином виконати покладені обов'язки, чи стаєш ти все більше і більше відданий Верховному Господу Шивішну? Цар відповів: твоєю милістю, о найбільший з мудреців, все дуже добре. Сьогодні, якраз до твого приходу, вдало здійснені всі жертвопронесення у моєму царстві. Будь ласка, зроби милість, поясни причину свого приходу сюди. Тоді Шерінарада, мудрець серед напівбогів, сказав: Ославно, звісний серед царів, вислухай мою дивовижну промову. Коли я спустився з брамалоки на ямалоку, господь Ямараджа вельми сердечно привітав мене і запропонував чудове сидіння. Так як я правильно прославляв його і прекрасно служив Всевишньому Господу, я помітив твого батька на зборах Ямараджі. Він був дуже релігійним, але через те, що передчасно перервав піст в Кадаши, він потрапив на ямало. Твій батько передав кілька слів для тебе. Він сказав. У Махішматі живе цар по імені Індрасена. Будь ласка, розкажи йому, що я перебуваю тут, що через свої минулі гріховні дії я змушений жити в царстві ямараджі. Будь ласка, передаємо це послання від мене. О син, дотримуйся і Кадиші і роздавай багато милостіні, так як я так я зможу піднестися на небо. Нарада продовжував: вислухавши ці слова, о царю, я одразу ж пішов до тебе. Тобі слід допомогти батькові дотримання посту в Індіра Екадаш. Завдяки цьому добродійному вчинку, який ти зробиш, твій батько потрапить на небо. Цар Індрасена попросив. О великий Нарададжа, будь ласка, будь милостивий, і розкажи мені, як дотримуватися посту в Індіра Екадаш. Також скажи мені, в який місяць і день він проходить. Нарадамуні відповів. О, цар, будь ласка, вислухай, як я опишу тобі правила дотримання Індіра кадаш. Цей Кадаші буває під час темної половини місяця Ашвіни. У Дашамі, день перед Кадаші, встань рано вранці, умийся і потім зроби щось для Бога з повною вірою. Опівдня знову умийся в проточній воді і запропонуй підношення своїм предкам з вірою і відданістю. Не треба їсти більше одного разу на день, а вночі спи на підлозі. Коли ти прокинешся, викадаш вранці, ретельно вичисти рота і зуби і потім, з глибокою відданостю до Господа, дай наступну святу обітницю. Сьогодні я буду повністю поститися і відмовлюся від усіх видів відплати за це. Ото Всевишній Господь, вони погрішні, будь ласка. Дозволь мені сховатися у твоїх лотосних стоп. У півдні встань перед ши шалаграма шилою і вклоняйся йому щиро, дотримуючись всіх правил та положень. Потім запропонуй підношення своїм предкам, потім нагодуй гідних браманів і запропонуй їм якусь пожертву згідно зі своїми можливостями. Після цього візьми їжу, піднесену предкам, понюхай її і запропонуй корові. Далі вклоняйся Господу Хріше Кеші з пахощами та квітами, і на завершення не спив всю ніч біля Божества Шрікешева. Рано вранці наступного дня двадаши, вклоняйся Шрі Харі з великою відданостю і запроси браманів на розкішний бенкет, потім нагодуй близьких і сам прийми їжу в мовчанні. О, царю, якщо ти суворо дотримуєшся описаного посту в Індірай Кадеше, Контролюючи свої почуття, твій батько безсумнівно підніметься в обитель Господа Вішну. Сказавши це, Диворіші нарада миттєво зник. Цар Індрасена досконало виконав настанови великого святого і постився разом зі своїми близькими і слугами. Коли в Двадаші він перервав піст, з неба посипалися квіти. Благо придбане Індрасеною завдяки дотриманню Кадаші, Отримав його батько, який перебував в царстві Ємарадж, який таким чином знайшов повністю духовне тіло. Індрасена побачив його, як він піднімається на спині Гаруди в обитель Господа Харі. Сам Індрасена без перешкод керував своїм царством, коли прийшов час, передав царство сину і теж вирушив у Вайкунтху. Ойдхіштхіра. Така слава Індіра Екадаші, темної половини місяця Ашвіна. Кожен, хто слухає або читає це оповідання, без сумніву насолоджується життям в цьому світі, звільниться від всіх минулих гріхів і після смерті повернеться додому назад до Бога, де буде жити вічно. Так закінчується розповідь про славу Ашвіна Крішна Екадаші чи Індіра Екадаші З брахма Вайварта Пурани. Так, у нас є три примітки. Значить, перша примітка сім складових царства. Це є сам цар, його міністри, його скарбниця, його армія, його союзники, брамани, які вчиняють жертву пронесення і потреби відданих. Друга відмітка: кожна жива істота індивідуальна, і кожен повинен індивідуально практикувати свідомість Крішна, щоб повернутися назад до Бога. Як стверджується в Груда Пурані, ті, хто знаходиться в пеклі, не можуть практикувати свідомість крішне, оскільки воно вимагає певного спокою розуму, що неможливо через пекельні тортури. Якщо близький грішника, який страждає в пеклі, роздають милості від імені грішника, він може покинути пекло і піднятися на небесні планети. Але якщо близький грішника дотримується для свого страждаючого родича, цей Екадеша, Родич безпосередньо відправиться в духовний світ, про що йдеться в цій главі. І третє, що таке шишалаграма Шила? Це божество Господа, вішну у вигляді гладкого, круглого, темного каменю. Віддані поклоняються йому, щоб досягти звільнення шалаграма Шила, описаний в Падмапурані, Уттара Утара Кханта. Дякую вам. За те, що вислухали славу цього екадаші. Бажаю вам гарної кадаши, харікишна.